Дощик навесні, дощик влітку, дощик восени. Дощик – це завжди весело. Чобітки і парасольки, великі калюжі. Ух ти! Хоча інколи налетить такий сильний вітер і нажене таких великих чорних хмар з громовицями, що стає зовсім не до сміху. Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба? Без дороги ходить скрізь через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? Дітки, я хочу пропонувати вам разом зі мною зробити аплікацію «Дощова хмаринка». Для роботи нам знадобляться ось такі деталі. Спочатку нам треба приготувати аркуш паперу. За допомогою дорослих треба в нижній частині аркуша накреслити вертикальні пунктирні лінії вздовж всього аркуша. Потім ми беремо заготовку нашої хмаринки і нам її треба буде приклеїти ось так над пунктирними лініями. Зараз ми її намазуємо клеєм. Після того, як ми наклеїли нашу хмаринку, нам треба приклеїти оченята. Беремо два кружечка білого і чорного кольору, різні за розміром. Нам треба один кружечок наклеїти на другий. Ось так. А тепер приклеїмо його до нашої хмаринки. Так. Одне око. Так. І друге око. Так, залишився ротик. Беремо кружечок червоного кольору, складаємо його навпіл і розрізаємо по лінії згибу. Ось так. І одну частинку ми теж приклеїмо, це буде наш ротик.
Так, тепер, дітки, за допомогою ножиць нам треба буде розрізати по пунктирним лініям. Великий пальчик у верхню частинку ножиць кільце, середній пальчик у нижню, а вказівний буде допомагати працювати нашим ножицям. І починаємо розрізати потихеньку, доходячи до нашої хмаринки. Ось так, не поспішаючи. Ось так ріжемо по пунктирним лініям і біля хмаринки зупиняємось. І так, дітки, нам треба розрізати всі пунктирні лінії. Так, дітки, бачите, я вже закінчую розрізати по пунктирним лініям. Ось така весела дощова хмаринка в мене получилась. А тепер спробуйте і ви.
Парка біла біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспівав пісні, у вікно настукував мені.